Друзі, 10 лютого 2024 року набрав чинності наказ, який Міністерства юстиції України, який був прийнятий 4 січня 2024 року за номером 40/5. Цей наказ стосується зберігання документів органами місцевого самоврядування, державними органами та іншими юридичними та фізичними особами-підприємцями. Тут дуже багато цікавих деталей в цьому наказі, тому ми сьогодні проговоримо про цей наказ у програмі «Коротко про головне». Всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько, і ми сьогодні розберемо цей наказ, тому що він дуже має багато таких підземних чи підводних каменів. І зараз я більше ніж впевнений, наші фізичні і юридичні особи, хоча там 95% в самому наказі звучить перелік державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств комунальної власності та інших форм власності, і в кінці інших юридичних осіб. І саме цікаво, це якраз терміни зберігання юридичних та фізичних осіб-підприємців. Якщо зараз терміни зберігання, ніби є строк, становить 3 роки. Але строк розраховується 3 роки документів зберігання, це тоді, наприклад, ви подаєте якусь податкову чи фінансову звітність за якийсь період, то ваші документи мають зберігатися більший період і ті документи, які формували цю податкову звітність. Тобто, якщо ви подали документи, звіт за рік до податкової і використовували документи за минулий рік, який формував цей звіт, то ви маєте обчислювати термін 3 роки з моменту, яким ви накачували цей звіт. Тобто, фактично 4 роки. Зрозуміли, да? Якщо ви подаєте звіт там до 1 лютого, наприклад, а документи формували цей звіт за 2023 рік, то враховуючи вже весь 23-й і ще плюс 3 роки. Отакий підвох. Якщо ж ви звіт не подавали, але зобов'язані були подати, то документи, які б мали би наповнювати цей звіт. Якщо це звіт, наприклад, 3 роки формується, за 3 роки, і документи потрібні для використання за 3 роки, то відповідно 3 плюс 3, якими ви формували звіт. Оце такий момент і фізичних осіб-підприємців також це стосується. Це говорить пункт 2.10 цього переліку. Що ще цікаво, також виросли терміни документів, які мали терміни зберігання 1 або 3 роки, збільшилися до 5 років. Тепер стосовно судового оскарження. Якщо ви маєте судово-претензійну роботу, то такі документи повинні зберігатися Один рік з моменту закінчення граничного строку для оскарження. Тобто, якщо була прийнята ППР і ви її не оскаржуєте, то ще один рік ви маєте зберігати ці документи з моменту граничного терміну для судового оскарження. Далі, якщо ви починаєте грати в гру з моменту оскарження податкового повідомлення рішення, то ви зберігаєте ці документи один рік з моменту набрання законної сили рішення суду. Тобто рішення суду ще рік чекаєте, коли вони повинні можуть бути використані. Друге, що якщо ж рішення, це законного суду, якщо ж рішення починає десь оскаржуватися чи в апеляційній інстанції, чи в касаційній інстанції, то ви ще маєте зберігати, скажімо, 3 місяці, незалежно від того, яке рішення судом буде прийнято, касаційної чи апеляційної інстанції. Тому тут дуже важливі моменти ці зберігання документів. Ознайомтеся з цим переліком щодо документів, які стосуються пошкодженого майна або знищеного майна, які були завдані збитки в результаті агресії Російської Федерації. Тут взагалі ніякі терміни не діють. Тобто, може бути, такі терміни минули, сплили 3-5 років, але ці документи, які підтверджують завдання збитків, їх потрібно зберігати постійно. Майте, будь ласка, це на увазі. І що стосується документів трансферного ціноутворення та контрольованих операцій, то такі документи зберігаються 7 років. Тому, друзі, дуже важливо мати це на увазі. Бо якщо ви раніше там керувалися кодексом, там, чи господарським кодексом, чи господарсько-процесуальним кодексом і могли зберігати ці документи 3 роки, і після того, як до вас приходила податкова перевірка і казала, що дайте документи, ви кажете, у нас немає, то даний перелік за номером 40/5 від 04.01.2024 року, який вступив в силу з 10.02, зобов'язує юридичних і фізичних осіб, підприємців, документи, що стосуються обчислення податків, сплати податків, фінансово-господарської діяльності, зберігати вже ті терміни, які я вам сказав. 3 роки, 5 років, 7 років і плюс щодо судових оскаржень і щодо набрання законних сил рішень, щодо контрольованих операцій, і інших моментів. Майте, будь ласка, це на увазі і будьте уважні, тому що дуже-дуже буде потім багато штанг з цього питання. Я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підпишіться на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. І будуть в слідуючому дуже цікавий кейс. В попередніх я вебінарах розказував про те, що податкова на сьогоднішній день вже ганяється за тими, хто продає свої товари через засоби мережу інтернет. Вже є в нас цікаві кейси про контрольовані закупки, про штрафи, про притягнення до відповідальності, про протоколи через суди загальної юрисдикції, де Державна податкова служба складає за неподання звітності, за нереєстрацію приватними підприємцями. Тому буде цікаво, і я вам за цим поділюся. Нагадую, підпишіться на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!